Стаття 54 Закону України "Про національну поліцію". Документи, які подають для участі в конкурсі. Особа, яка бажає взяти участь у конкурсі, подає у визначеному порядку до поліцейської комісії такі документи: письмову заяву про участь у конкурсі, у якій також зазначається про надання особою згоди на проведення спеціальної перевірки відповідно до Закону України "Про запобігання корупції" і на обробку персональних даних відповідно до Закону України "Про захист персональних даних", копію паспорта громадянина України, копії документів про освіту, особову картку визначеного зразка, автобіографію та фотографії розміром і в кількості, визначених типовим порядком проведення конкурсу, декларацію, визначену Законом України "Про запобігання корупції", відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, медичну довідку про стан здоров'я, форму і порядок надання якої визначають спільно центральний орган виконавчої влади з реалізації державної політики у сфері державної служби та центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері охорони здоров'я. Копію військово-облікового документа, посвідчення про приписку до призовної дільниці, військового квитка, тимчасового посвідчення військовозобов'язаного або посвідчення особи військовослужбовця. Особа, яка бажає взяти участь у конкурсі, перед складанням кваліфікаційного іспиту пред'являє поліцейській комісії паспорт громадянина України. Заборонено вимагати від особи, яка претендує на заняття вакантної посади в поліції, документи, не визначені цією статтею, якщо надання інших документів не визначено законом. Особа, яка бажає взяти участь у конкурсі, має право додати до заяви про участь у конкурсі інші документи, крім зазначених у частині першій цієї статті.